Місто Луцьк. Хочу вам зняти е, трошки відео про наші трактори, що у нас є по наявності. Поки що сьогодні ранок, ніхто активно ще не дзвонить. Зараз почнуться у нас дзвінки. Вже там щось трошки номер скидають. Так, пройдемося хоча б коротенько про тракторах. Покажемо, розкажемо, що у нас є. Так, по наявності є саме у нас дешевий тракторець SINGTAI двісті сорок четвертий. Тракторець іде трьохциліндровий. Даного тракторця йде коробка три плюс один. На важелі ка пе пе присутнє перемикання повишена понижена передача. Він йде вже з електронною панелью приладів. Фактично зараз трактора знайти без електронної панелі це вже складно. Трьохточкова навіска з валом відбору потужності, дві гідромуфти. Ось такий тракторець, самий дешевий трьохциліндровий, повнопривідний, з редукторним мостом, є в наявності. Ціна цього тракторця чотири тисячі вісімсот доларів. Так. Булат двісті сорок четвертий прошка. Не знаю, як кому, як на мене, класний апарат. Не за всі гроші. Повнопривідний. Колія даного тракторця метр двадцять. Аналогічно три циліндра, ка ем триста вісімдесят п'ять двигун. Самі поширені двигуни на тракторах трьохциліндрових КМовські триста вісімдесят п'ять. Передня резина даного тракторця йде шість з половиною на шістнадцять, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Присутні вантажі на задніх колесах, також присутні передні противаги. Тут по оптиці даного тракторця е, габарит, е, ближнє світло і дальнє. Е, якщо не помиляюся, вроді би дальнє з ближнім одночасно світиться. Поворотники збоку. Аналогічно електронна панель приладів, управління світловими сигналами.
В такому новому дизайні, знову з задньою оптикою. Потужна трьохточкова навіска. Навіски зараз, що Сінтай, що Булат роблять, не знаю, я би сказав, мабуть, навіть краще, ніж Донфенга. Не хуже це точно, але можливо навіть краще, ніж Донфенга навіски стоять. Також де все суцільна, не зварна, дві гідророзетки. Дві гідророзетки присутні в даного тракторця. Булат прошка. Тут все у нас позашито, все поховано, нічого немає лишнього. Зручно також на ньому сидіти, бо є інколи, що високо стоять рычаги, тобто мішають самі рычажки на сідати на сидіння. А тут все зручно. п'ять вісімсот. Ось такий апарат є в наявності. Так, доброго дня всі, хто, бачу, під'єднується. Кому потрібно, можливо, Булат трошки дешевший. Є Булат Елька на широкій резині, п'ять шістсот такий тракторець. Тобто тут стандартний дизайн, звичайні стандартні крила, які ми всі знаємо. В цьому тракторці йде майже рівна підлога, маленька ступінька, яка нікому нічого не заважає, бічна куліса ка пе пе, також електронна панель приладів даного тракторця, стандартний кемовський двигун триста вісімдесят п'ятий. Думаю, такого тракторця всі знають, бо це він іде що Сінтай, що Булат в однаковому капоті. Отже, зараз вам покажемо Сінтайчика. Сінтай двісті сорок чотири ікс ель. Тракторці Сінтай і Булати виготовляються на одному заводі. Щоб там не думав, що їх виготовляють різні заводи. Сінтай, Булат один єдиний завод. Хто може хоче таку Ельку, і точніше ікс ельку, він йде вже повністю з рівною підлогою. Повністю рівна підлога на широкій резині, п'ять сімсот ціна такого трактора.
Вчора зібрали, вигнали, поставили рядочок класного апарата Булат T Y двісті сорок чотири. Чим відрізняється цей трактор від наших стандартних Булатів, Сінтаїв, від Булата Прошки? Йдемо і показуємо. В цьому тракторці горовика хтось загубив. Можна походити трошки позбирати, вона за рік хоча б, ну, може пів не пів, але трошки зібрати кусок трактора якогось. В цьому тракторці вже йде повністю, повністю рівна підлога, рівненька. Лежить резиновий коврик. Так само тут взаді все позашите. Електронна панель приладів з ось таким прикольненьким кермом. Так, T Y у нас відрізняється він не тільки, що тут лежить коврик резиновий і руль супер-пупер, а також відрізняється у нас він з примусовою навіскою. Навіска в ньому вже йде примусова. Тракторець йде на широкій резині. Передня резина шість з половиною на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Весь зад зашитий, рівна підлога і примусова навіска. Такий тракторець буде вартувати шість тисяч двісті доларів. І ще у нас є теж тракторець теж серії T Y. Треба буде переставити їх сьогодні один до другого поближче. Теж була T Y двісті сорок чотири R. R це нас означає, що він ще плюс комплектується реверсом. Стоїть рычажок реверса. Тут все те саме, резиновий коврик, кермо, просто бомба і примусова навіска. Не знаю, поділимося нашим лайфхаком, тобто механік при зборці тут підгинав рычага, бо трошки китайці намудрили, що якщо ставити так, як воно є, рычаг впирається в крило. Можна там щось, в принципі, підрізати, пересверлити кріплення, але ми вирішили, що буде простіше трошки змінити кут е- самого рычага, і так буде краще.
Також він йде на широкій резині. Була Т Y двісті сорок чотири з реверсом. Це, що вам показував, що без реверса на днях були, забрали люди. Зібрали, знов поставили свіженького. Тобто у нас продався трактор, зібрався інший. Техніка продається кожного дня. Сьогодні ось тут е, е, між Оріоном, Оріон джі ді п'ятсот чотири е, і Донфенг чотириста чотири стандартний. Е, Добрий день, зараз покажемо, підійдемо до Шифена триста п'ятдесят хвилинку. Е, Стояв Донфенг чотириста чотири джі два. Е, Зранку приїхали, завантажили тракторця і повезли до клієнтів. Так, Шифен триста п'ятдесят. Ось наш Шифен триста п'ятдесят з двигуном ес еф сто вісімдесят вісім дріб два на тридцять п'ять кінських сил. Має він двадцять п'ять і вісім кіловата, бічний радіатор, передня резина шість на чотирнадцять, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Стандартно у нас стоять вантажі на задніх колесах, передня противага, новий дизайн тракторця. Вже вони в цьому році всі оновлені йдуть в нових капотах. В тридцять п'ятки покажемо зараз який плюс. В тридцять п'яточки у нас стоїть лічильник мотогодин. І в тридцять п'ятки, бо в двадцять чотири ще немає, в тридцять п'ятках ще стоїть показчик палива. Бо двадцять четвірка йде тільки з лічильником мотогодин, а тут ще показчик палива стоїть. Зараз чи капот відкритий. Зараз відкриємо. Тобто ось тут він розміщений, підключається показчик палива. Насос інша. Якщо не потрібно використовувати навісне обладнання, насоси ми можемо відключати. Тут у нас рычажок включає, відключає. Понижена, повишена, має блокування диференціала заднього. Блокується в ньому задній диференціал, вал відбору потужності, на п'ятсот сорок обертів. Він іде з примусовою навіскою. І ціна, питають ціна, ціна цього трактора три тисячі шістсот доларів. три тисячі шістсот, шифен з примусовою навіскою. Додатковий це стоїть гідробак, <coughs> хто може буде використовувати, є присутній на мастило. Ось такий шифенг є по наявності. В ньому навіть бічна куліса ка пе пе. Тепер ще коротенько розкажемо. Тут такий появився у нас нюанс. Є чи то шахраї, чи то конкуренти вже дуріють. Бо у нас компанія Мініагро найбільший, найбільша мережа по всій Україні, компанія Мініагро. І ми є офіційні представники, напряму возимо тракторці до України з Китаю. І тепер починають, кажу, чи то шахраї, чи то конкуренти, кажу, дуріють, представляються, що вони то, також Мініагро. Вчора була ситуація, що там теж представилося, що вони Мініагро Луцьк, тобто від нас, типу, як трактора хочуть вести. Так що дивіться, е- можете заходити на наші сайти, на наші сторінки е, TikTok, YouTube, Facebook. Є наші контакти. Телефонуйте, уточняйте, щоб не попастися на шахраїв. Техніка у нас, бачите, дуже багато техніки. Шахраї, вони завжди присутні, нікуди вони не діваються. Людина замовляє у нас трактор, а насправді, ну, в самому гіршому випадку, що не получить нічого, або, або, або получить кота в мішку. Такі теж можуть бути варіанти. Так що дивіться, будьте уважні. Сьогодні знімав відео відгрузки нашого тракторця Донфенга чотириста четвертого джі два. Тобто там показано наша службова машина. Вона вся розклеєна, вся в наклейках. Є логотип Мініагро. Зверху у нас на спальнику є вказані наші також номера телефонів робочі. Логотип зверху на спальнику Мініагро, місто Луцьк. Тобто, взагалі, коли ви замовляєте тракторця, кажу, зайдіть десь на, на сайт чи ще кудись, перепитайтеся, уточніть, де ви замовляєте тракторця. Бо зараз, кажу, дурять людей, дуже сильно дурять.
Розуміємо, що хочуть всі заробляти гроші, але, будемо казати, заробляйте ж не цей, не, не обдурюючи людей, не лізьте, будемо казати, під чужі торгові марки. Якось так. Пізніше, бо зараз трошки е, не збиралися роботи. Е, підемо, е, пройдуся ще, покажу ще якісь вам пару тракторців. Зайдемо в ефір. Вон починається. Е, зараз секунду. Секунду. Да, да, алло. Е, зараз нам наберу дві хвилинки буквально. Бо тут ві- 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 відео знімаю якраз. Да, да, да. Зараз, зараз наберу. Ранок. Ранок починаються дзвінки. Починається у нас замовлення. Приїжджайте, нас тестуйте тракторці на майданчику. Тестування безкоштовне. Допоможемо вам підібрати тракторця по ваших фінансах, по вашому об'єму поля, що ви будете використовувати, в яких умовах тракторця. Допоможемо підібрати, дамо протестувати, тобто, якого покажете тракторця, такого дамо вам протестувати. Також, наприклад, якщо кажете, от, ну, побачите десь, можливо, там щось, вам щось не сподобається якомусь тракторці, йдемо до тракторця, який ще стоїть в клітці, не зібраний, показуємо його. Якщо вас це влаштовує, збираємо вам тракторця іншого і веземо вам його додому. Е, також не забуваємо, хочемо вам цим всім наголосити, і це є основне і дуже важливе. Е, ми от вам, ви питаєте ціну, ми наголошуємо ціну, але не забувайте, що практично постійно є знижки. Знижки діють майже постійно. На кожен трактор може бути своя індивідуальна знижка. Якщо ви навіть дзвоните, питаєте ціну трактора, вас, ви десь там знайшли дешевше тракторця, ви кажіть, мені пропонують дешевше. Тоді ми з вами почнемо говорити, хто вам пропонує і за скільки пропонує. По-перше, чи це не якісь шахраї, хто вони, що вони, яка техніка в них, стара в них техніка, нова в них техніка. Але запам'ятайте, що постійно е, компанія Мініагро зробить вам найкращу ціну. Тобто ніхто вам такої ціни не зробить, як компанія Мініагро.
Приїжджайте, телефонуйте. Хто не підписався на Мініагро місто Луцьк, підписуйтеся, щоб не пропустити надходження нової техніки. А надходження буде. Техніки так, в принципі, вдосталь, але ще буде більше. Всім до зустрічі!